Подожди, так. Э, смотрите, значит, у вас есть официальное звернення. Вы нам сейчас его даете, правильно? Или оно...
Да.
Вот.
Один екземпляр е, у нас залишається.
Поэтому мы его сейчас э, зарегистрируем, и оно у нас специально будет в работе.
Да. Так.
Вот. Так что мы, значит, я просто почему запросил инспектора, потому что, ну, знаете, я не все объекты помню. Я думаю, может быть, он выходил, может, что.
Зрозуміло.
Значит, у нас пока звернення по вашему объекту не было. Ну, да расскажите тогда, в чем там проблема, я вам тогда тоже посмотрю.
По об'єкту Львівська п'ятнадцять були звернення і дуже багато, починаючи з дві тисячі восьмого року.
Да.
Наша історія, я вже готова говорити.
Ну, тогда мы не працювали, на жаль, да. Да, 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 пожалуйста.
Саме в дві тисячі восьмому році почалися беззаконні дії на цій земельній ділянці. Ми викликали, звернулися до Головного управління історико-культурної спадщини, приїхав Чуріков з комісією і склали приписи тридцять два, тридцять три, тридцять чотири. В цих приписах було сказано, що на Львівській п'ятнадцять знаходиться історико-культурна спадщина. Будівельні роботи треба негайно припинити і будь-які земельні роботи заборонено. Накладено штраф сімнадцять тисяч гривень. Ці приписи є у вас, в вашому відомстві, і дуже багато, підніміть архів, питання Львівської п'ятнадцять піднімалося надзвичайно багато кількість разів.
Поднимем.
На сьогоднішній день ми прийшли стосовно Львівської п'ятнадцять, відштовхуючись від рішення суду. Ми виграли першу інстанцію, другу і третю. Верховний суд теж виграли. В частині незаконного вилучення історико-культурної спадщини з реєстру.
Ну, это будинку
Суд постановив, що цю історико-культурну спадщину треба знову в реєстр внести.
Да, я знаю. Да, я знаю.
Рішення суду я вам даю. Тут все підкреслено, вчитаєтесь, дуже довго читати.
Я этот вопрос знаю, действительно, да, да. Хорошо.
Так, і в кінці нашої заяви е, ми просимо якнайшвидше звернутись до правоохоронних та судових органів з вимогою про захист пам'ятки культурної спадщини будинку дачного, нащадка старовинного козацького роду Мировича, який розташований по вулиці Львівська, п'ятнадцять, Святошинського району міста Києва та занесений до Державного реєстру нерухомих пам'яток України за категорією місцевого значення за видом історична на підставі наказу Міністерства культури України від двадцять четвертого дев'ятого дві тисячі восьмого року, номер наказу та відшкодування збитків, спричинених пошкодженням дачної пам'ятки, даної пам'ятки культурної спадщини.
Да, я знаю. Это мы говорили.
Ну, я не знаю, чи повноважені ви чи ні, але нам сказали компетентні люди, що ви вповноважені встановлювати е, кількість збитків, нанесених руйнацією цієї пам'ятки. От, значить, не знаю, якщо це не ваша компетенція, то дайте нам, будь ласка, письмову відповідь, щоб ми знали, куди далі звертатись.
Ну, раз вам так сказали.
І ще я вам передам, як додаток, протокол доручення номер шість мера Києва Кличка, де сказано, що на Львівській п'ятнадцять ведеться незаконне будівництво, покладається відповідальність на Національну поліцію у місті Києві, забезпечення зупинення незаконного будівництва на цій території. Оце я вам даю додаток, рішення суду даю в додаток до цієї заяви. Заяву, будь ласка, нашу зареєструйте.
Э, Смотрите, мы можем ре- как зарегистрировать? Я могу сейчас передать э, это, м, с- ну, попросить, чтобы сейчас и к концу нашего разговора у вас э, документ будет зарегистрирован. Можете сами подойти в канцелярию и зарегистрировать? Как вам удобнее, так можем и сделать.
Ну, передайте, зареєструють.
Давайте. Додатки будете давать?
Так, додатки я вам даю. Ось додатки і е, копію.
Мгм.
У нас два екземпляри заяви.
А, и собственно, сейчас на копии мы ответим, чтобы, что вы, ну, что оно зарегистрировано, вам копию дадим.
Да, да, печать, будь ласка, на копію.
Мы, мы копию передадим, хорошо? Так.
Все по вашому?
Ну, значить, тут по Львівській три там ще.
Да, е, по Саксаганського сто двадцять сім інший об'єкт.
По Львівській три там, де
Значить, у нас історичний ареал історичних будинків, там вісім історичних будинків, е, сто тридцять перший, сто двадцять дев'ятий, сто двадцять п'ятий, сто двадцять п'ятий пам'ятка архітектури, наші будинки, об'єкти культурної спадщини. Будинок сто двадцять сім по вулиці Саксаганського, е, чомусь не внесений в реєстр як об'єкт культурної спадщини.
В сімдесят четвертому дома.
Ми тут були з сусідами в дві тисячі чотирнадцятому році, в квітні, і давали заяву, е, внести, внести, бо начальник був тоді, чи Дігтяр, там я не пам'ятаю хто, е, просили внести, він обіцяв зробити всі заходи до цього, але заходи до сих пір ніякі не здійснені. Знову подаємо повторно заяву про це. І, е, показуємо план, тобто це виписка з кадастру, де я за, щоб ви побачили, де цей будинок і що. Е, даємо, е, також із сайту К М Д А про те, що наші будинки з-, й-, мають, е, номер охоронний і все, і про те, що цей будинок, дійсно він всередині цих будинків, він так, такий же і все. Ми просимо от зараз офіційно здійснити всіх заходів для того, щоб цей будинок також внести в об'єкти культурної спадщини, оскільки йому загрожує руйнування, бо злобудовники не зупиняються.
Наташа, попроси ко мне заступника охороны из отдела Тарутиновой и
Ми відстояли в дворі всю територію і ми відстоїмо цей будинок.
срочно, срочно в белую зону.
Е, Так, е, також я, е, від, е, від імені, от немає сьогодні, є його люди, які підтримували, Козак Руголь, це, е, вулиця Коперніка, сім. Я, да, я прошу взяти на замітку цей об'єкт.
Руку?
Є припис, е, до забудовників з боку управління охорони культурної спадщини, але він не виконується. От зараз людина там в судах сьогодні, він не зміг прийти.
Я можу надати відповідь по Коперника сім. Е, Там зараз дійсно йдуть судові е, тяжби. Ми, е, да, ми беремо участь як третя особа, і весь час ми з Руголем, е, ну, якби в нормальних відносинах
Беремо Спілку...
Ні, в нормаль...
спілкуємось,
Спілкуємося.
ніхто ж не в нормальних відносинах, але справа в тому, що робити ж, якщо припис не виконується.
підтримуємо. Тобто ми знаємо про цю проблематику.
Він казав мені, що є припис управління охорони культури.
Спрос... Женщина, спросите, а
Зараз це питання вирішується в
Це в
Львовскую три будете?
суді.
судовому порядку.
І
Скажете?
Це усне звернення.
по-іншому вирішити питання припису неможливо.
Добре, добре.
Ми його підтримуємо, ми, наші
Письмово тільки що робить, зареєструйте.
У вас є якісь документи?
співробітники беруть участь.
Нема.
Это можно отдать, да?
Пожалуйста. Ми беремо, ми його підтримуємо, ми беремо участь е, во всіх суді- судових е, засіданнях. І припис якось по-іншому, кроме як через суд, якщо людина не хоче його виконувати, е, можливості е, виконати немає.
У нас повноважень щодо примусового стягнення відсутні, це тільки в правоохоронних органів.
Скажіть, будь ласка, от вони наварили ці брили на його будинок.
Або на підставі...
Да.
Хто, хто повинен благоустрій, хто повинен знести ці брили?
Це можливо тільки через по рішенню суду.
За рішенням, за рішенням суду є, е, є така служба, Державна виконавча служба, яка виконує а, судові рішення, і згідно держ...
Зараз секунду. Или нет, тут то же самое.
вони мають повноваження. Ви зрозумійте, ми тільки притягуємо до відповідальності в частині адміністративній.
Ну давай, да. Хорошо, давай.
Тоді після цього суд, е, судовою інстанцією розглядаються ці суди, е, ці тяжби, вони виносять рішення, Державна виконавча служба виконує ці приписи судів. Рішення суду виконує Державна виконавча служба. У нас нема повноважень.
Я все розумію, я, ви ж також бачили, що робиться. Будинок тріщить, уже багато років людина бореться, і нічого, нічого ніхто не може
Мы знаем прекрасно этот объект.
В межах своїх повноважень ми надаємо допомогу, ми е, весь час спілкуємося, ми підтримуємо стосунки е, з Ругалем, е, весь час е, наші...
допомогти. Ну, спілкуватися мало, я не знаю, може якось виїхати, виїхати на місце.
Ви ж зрозумійте, ми, ми,
Ну, єдиний,
Мы, мы, вы-
так ми ж виїжджаємо.
єдиний, єдиний козацький будинок.
мы прекрасно,
Трі-, весь, весь в
Виїжджаємо.
шановні, мы выезжаем, мы с ним спілкуємося.
тріщинах, весь. Подожди.
Жалко, его нет, он вам бы подтвердил. Понимаете, вы отстаиваете, вы, ну я ж вам кажу, послушайте меня, да.
Та він же ж, він же, він сьогодні були його представники, і він мені, він вчора зі мною був, він розказує дуже багато, він не, не, не задоволений робить.
Так просто понимаете, в чем дело? Этот вопрос нами с ним решается. У нас с ним прекрасный, э, скажем, контакт, и на все суды мы ходим. Поэтому вы, ну, я, может быть, не очень корректно скажу, но вы бьетесь в открытую дверь. Мы по этому объекту работаем. Есть объекты, которые мы в
Слава Богу.
Ми вчора дивили, ми,
самом деле, мы в самом деле не знаем. Вот, скажем, там Львивская пятнадцать, действительно, скажем, это вопрос, вы говорите, давно решался, но был определенный промежуток времени, скажем, четырнадцатый, пятнадцатый, шестнадцатый год. Я этого объекта не знаю, наши инспекторы не знают. Мы сейчас поднимем все и посмотрим, что там мы можем сделать. Этот объект мы прекрасно знаем, и поэтому, скажем, мы принимаем участие, и все, что в наших полномочиях, а мы, чтобы вы понимали все, у нас полномочия не, без, не безграничны. К сожалению, мы не можем, у нас нету ни оружия, у нас нет никаких полномочий, мы не можем выходить на объект, мы не можем его защищать, мы не можем арестовывать порушников. Мы можем выйти, дать припис, и если этот э, людина не виконує, штрафовать его и подавать в суд. У нас по многим, по многим, что?
А доглядати? А доглядати за спорудою хто повинен?
Зобов'язаний доглядати за спорудою, як і за домом, і за автомобілем, власник, це його обов'язки.
А слідкувати за цим доглядом? Чи доглядається, чи не доглядається?
Законом про охорону культурної спадщини.
Контроль.
А хто за ваші квартири доглядає, скажіть, будь ласка?
Так це не культурна спадщина.
Ну, добре, а якщо була культурна, хто б не должен був?
Ну, це, це общенаціональна спадщина.
Я розумію. Це від законом визначена відповідальність власника, он повинен укласти з органом охорони договор І повністю відповідати за этот об'єкт. Якщо он не може или не хоче, то відповідно до закону орган охраны вживає відповідні заходи, такі же, как, скажем, ГАИ до недобросовестного водителя, тобто штрафують його, може е, і звертається до суду. Вот це і є нагляд. Якщо він не виконує це рішення, і через суд в примусовому порядку є така процедура, можна звернутися до суду і в примусовому порядку викупити його в
Так суда у нас нема.
Так вони ж не власники, воно на балансі.
державну власність.
Ну, цей козак може власник, а от у нас ще питання Львівська три і Львівська
Суда у нас нема. Если б суд был, то
У любой
вісімнадцять.
никогда
будівлі є власник, такого не буває.
Ну, держава власник.
Ну, дивіться, є, є власні, у, у власності, дивіться, всі будівлі, які
Нет, комунальна власність може бути, може державна.
Ну, суда у нас нету.
перебувають в комунальній власності, це якраз власність громади міста Києва.
На что вы напираете?
Уповноваженим органом є Київська міська рада.
Суд это нет.
Вона на підставі того, що є виконавчий орган Київський департамент комунальної
Суд никогда не решит.
Ви не заважайте, я ж слухаю.
власності міста Києва, розподіляє між комунальними установами або установами владних повноважень отримання їх на балансі. Вони їх утримують. Кожна з цих установ, якщо це пам'ятка, має укладений охоронний договір.